Встаньте, діти, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться всі до себе, привітайтесь, добрий день, хай гарно розпочнеться новий день. Діти, а ви любите подорожувати? Сьогодні я пропоную вам відвідати країну почуттів. Щоб туди потрапити, необхідно назвати, скільки органів чуття є у людини і як вони називаються. Вірно, це смак, слух, зір, нюх та дотик. У людини є 5 органів чуття. Органи чуття дають організму інформацію про навколишній світ. Подразнення по нервах передаються в головний мозок. Як ти розумієш, що тобі смачно, холодно або тепло, або що музика грає надто голосно? Будь-яку інформацію про те, що тобі подобається або навпаки не подобається, твої органи чуття передають до органу, який аналізує всю інформацію. Цей орган називається мозок. Ти знаєш, де розташований мозок? Вірно, в голові. За образи, які виникають у голові у людини, відповідає мозок. Нервові клітини, які є на нашому тілі, передають інформацію в мозок, і саме тому ми можемо відчувати холодне або гаряче, м'яке чи тверде, гладке або гостре. Саме нервові закінчення подають по нервах. Уявіть, що нерви – це довгі дроти, які передають сигнал інформацію до нашого мозку, коли нам боляче, жарко або холодно. Наш мозок захищений від пошкоджень черепом. Упродовж росту людини мозок також удосконалюється. Мозок поділений на відділи, і це означає, що кожен відділ має свої завдання. Якийсь відповідає за пам'ять, інші – за спогади, інші за те, що ми тримаємо рівновагу і ходимо на двох ногах, ще один за гарний настрій. Мозок можна сміливо назвати комп'ютером, адже він зберігає надзвичайно багато інформації. Наприклад, пригадай, що смачного ти їв вчора на сніданок. Саме мозок запам'ятовував предмети такими, якими вони є, тоді, коли ти до них торкався, куштував, вивчав. А ще за всі смаки, аромати, звуки, які ми сприймаємо, відповідає також наш могутній мозок. Мозок складається із двох півкуль – правої та лівої. Кожна півкуля має свої завдання.
Наприклад, за те, як ми сприймаємо мелодії, її ритм, відповідає права півкуля, а коли нам потрібно працювати із цифрами, зокрема розв'язувати приклади і рахувати, ліва частина. Звивини мозку називаються борозни. Нерв є на кожному міліметрі нашого тіла і передає інформацію нашому мозку. Очі відповідають за те, що ми бачимо і як розрізняємо предмети. Вуха за звуки, які сприймаємо. Вуха за звуки, які ми чуємо. Ніс відповідає за аромати, які ми відчуваємо. Язик відповідає за смаки, які ми відчуваємо. Долоньки відповідають за тактильні відчуття. Мозок складається з борозни та звилин. Борозна разом зі звилинами і щілинами створюють площу, яка повністю вкриває мозок. Борозна – це западина, тобто вона у глибині поверхні, а звивина на горі. Борозни із двох боків оточують звивину. Сьогодні ми з вами зліпимо з пластиліну нерв. Для цього нам знадобиться пластилін, стека, картон, дощечка. Для початку відрізаємо шматочок червоного пластиліну стекою та скочуємо його у довгу ковбаску, а потім скручуємо у спіральку. Формуємо нейрони, маленькі шматочки скочуємо у ковбаски та кріпимо до основи. З усіх боків по колу. Формуємо центр помаранчевим пластиліном у вигляді кружечка. З жовтого пластиліну формуємо квадратики. Ось така гарна робота у нас з вами вийшла. Чекаю ваші фото. Дайте відповіді на запитання, які органи чуття ви знаєте. Як називається головний орган нервової системи? Як ми називаємо клітину, котра передає сигнал нашому мозку? Дякую за увагу. До побачення, малята!